І знову вітання ігронавтам! Ігрове крісло ASUS ROG Destrier Ergo S L чотириста Black. Вже тільки від цих слів мали побігти мурахи по спині, бо саме ваша спина є вигодонабувачем у цьому випадку. Це геймерське крісло з кіборг-дизайном наче прибуло з майбутнього. І у найближчому декількахвилинному майбутньому ми прискіпливо роздивимось усі його плюшечки. Але для початку треба його, вибачте, зібрати. Воно трішечки в коробці. Погнали! Вибачте, не погнали, ледь не забув. А, це ж просто те, що треба. Буквально, щас скажу, що це. Подарунок. Це у нас ігрова поверхня ASUS ROG Shift Black Box. І цей подарунок може стати чиїмось із вас, шановні глядачі. А, а як його отримати, ви дізнаєтесь після того, як передивитесь цей ролик до кінця. А, от тепер погнали, поки візьму з собою. Ну що, робочий інструмент. Ось він, все інше, кажуть, що всередині. Все, що знадобиться для зборки. Поїхали. З Богом. А, до речі, тут є корисна інформація на коробці. Е, ну, по-перше, одна штука. Е, чиста вага самого крісла двадцять чотири кілограми шістсот п'ятдесят грамів. Вага коробки тридцять один кілограм. Тобто враховуйте це, коли будете замовляти, наприклад, доставку. А саме кріслечко двадцять чотири кілограмчики. Витримує до ста п'ятдесяти. Тобто мене точно витримає. Але я менше, ніж сто п'ятдесят. Поки. <laughs> Я не здивуюся, якщо тут коробка в коробці. Та-дам! Ні. Так, ось у нас інструкція. Гайд по зборці. Будь ласка. Так, це, мабуть, спинка. Все дуже чітко упаковано. О, вау. Ходь сюди. Диви, яка приємна. Матеріальчик такий. Як е, капрон, нейлон, щось таке. Прикольне, м'якеньке. А це у нас алюмінієвий сплав. Ну, такий не, не, не легенький, тобі так скажу. Так, ось о. Таким чином ми можемо регулювати сюди під спину, під поперек. Це не знаю, як це подушка, не подушка. Така підтримка для спини. Бачиш, і її можна вище і нижче ставити. Так, а це у нас сідушка.
Ого, важкеньке. На цьому ми будемо сидіти. Так, ось у нас, бачите, замість важелів такі ленти, як е, щось схоже на ремінь безпеки, такий матеріал. Тут також виконано, бачите, ці важелі. Тобто не просто якісь пластикові, а ось така штука. Так, ну і ця штука важкенька. Тут також ось у нас е, налаштування. Так, добре, з цим зрозуміло. О, зв'язочка, сюрікен. Важкеньке. Також сплав, я так розумію, алюміній. Міцний і надійний. Так, ще дві коробки бачу. Раз. Два. Все, цю велику прибираємо. Дуже легка коробка. Do not hold the seat base cover as a carry handle. If you know what I'm talking about. Так, а тут, я так розумію, та сама акустична панель, про яку так багато говорять. Це коли ти сидиш, граєш, вона типа має е, захистити тебе від зайвих звуків, щоб ти погрузився повністю в гру. Окей, перевіримо. Все в комплекті, будь ласочка, всі закривашечки, гаєчки, прокладочки і два ключика. І тут ось тож. Так, ця коробка нам більше... Ага, ось ще щось. І тепер пусто. Так, це підголовник. Воу. На дотик дуже приємний матеріал. Навіть не знаю, що це таке. Ну, матеріал. <laughs> Так, і тут у нас також конструкція цікава. Ага. Так, а тепер, думаю, настав час заглянути все ж таки в цей гайд по зборці. Спочатку е, виходить, що треба було зв'язочку зібрати. Зараз це і зробимо. Залишилося тільки... Ага, ось вони. Колеса. Дивіться. Колеса мають таку, знаєте, як, е, не знаю, це не спиці, але мені здається, це додасть якусь амортизацію. Це резина, гума. І дуже... Знаєте, коли пластик буває проскальзує, тут такого не відбудеться, тому що це реально гума. Тобто тут є шини. Колеса мають вставлятися дуже легко. Раз, два і останнє. Є.
Так, дивимось далі. Деталька е- з індексом F. О, тут що, індекси були? Ага, ось воно. Це у нас газовий, ага, підйомник. Так, і вставляється, здається, він просто ось сюди. Якщо у вас є електричний скрюдрайвер, шуруповерт, то я думаю, шуруповертом буде трішки легше і швидше. А так, в будь-якому разі, додатковий інструмент не знадобиться. Ну що, ще сидіти не можна, але вже можна дивитись і кайфувати. ікс два ен. Пластик. І знову перегортаємо. Є, захист встановлено. Далі. шість штучок розміру L. Ручки. Воу, подивись, яке воно м'яке і приємне на дотик. Я думаю, без рукавичок буде ще приємніше. Так, все захищено, але ми це все знімаємо. Фух! Праву, ліву підлокотники, ручки, рукоятки, ручки прикрутив. Залишилось ще трішечки. Я вже трішечки замахався, але я вірю в те, що коли я його соберу, я просто сяду і покайфую декілька хвилин. Поїхали далі. Зв'язочка сюди. Все. Момент істини. Перевертаємо. Опа! Так, ну я вже можу спробувати трішечки. Вау. Нормалдас. Я трішки перепочину і продовжу.
Саша, давай работать.
Взяв собі. Друг називається. Хто це придумав?
Ну і як очікувалося, ось ця звукова панель, я читав, що є труднощі з її встановленням. Просто трішечки треба нижче нагнути, туди защолкнути і вперед на, також защолкнути, і все буде нормально. Зайві десять хвилин, якщо чесно, додалися з цією панелью, але я думаю, що воно того варте. От, і подивимося, що у нас вийшло. Опс! Не встиг зібрати, вже хтось сидить, блін.
Це в комплекті, мабуть.
В комплекті. Дякую за допомогу вам. Так. За цю штуку можна крісло, так, щоб ні, ні за що не хапати, просто взяв і перед, переміщуєш по...
У тебе якісь зайві шурупи.
Ой, та то не звертай уваги, то просто запасне. Слухай, прикольно, оця, оця панель просто бомба. Бімба-ракета. Можна як хочеш її вище, нижче, вперед. Ось так. Ну, тобто варіантів багацько. До речі, мій зріст метр вісімдесят дев'ять. А в цих кросівках метр дев'яносто. І мені нормально. Звукова, звукова панель на місці. Я на місці. Підлокітники на місці. Ого. Знаєте, для чого це? Ви вже, мабуть, прочитали. Це для того, щоб геймитись в мобільних пристроях. Тобто ось ти кайфуєш, сів, і тобі нічого не заважає, не потрібно тримати руки. От якби була звичайна висота, то було б так. Ну, тобто не дуже комфортно. А тут ти можеш в айпеді, в телефоні, у чому завгодно сидіти і отримувати задоволення. Кайф. Воно того варте, якщо чесно. Треба сказати, звичайно, що це не, не бюджетна серія, не бюджетна версія крісла. Це крісло для справжніх ігроманів, для справжніх геймерів, ну, які, в принципі, можуть заробити собі на свій геймінг. Фух, клас. Ну що ж, друзі, робота завершена. Можна трішечки відпочити, вже відпочив, вже поюзав всі ці важелі, кнопочки, крутілочки і так далі, і так далі. З цією ще не розібрався, ну, вам все одно не видно, що я показую. Але поїхали по черзі. Так, ну, підлокітники. Я вам вже показав, що це просто геніальне рішення компанії R O G, компанії ASUS, R O G, для того, щоб грати в мобільні пристрої. Ця, цей підлокітник крутиться сто шістдесят градусів навколо себе. Далі він вперед-назад ходить, хід приблизно сім-вісім сантиметрів. Тут у нас є шкала. Будь ласка, якщо покажеш, да, яка нам показує, на яку, на яку висоту піднято підлокітник. Ну, в принципі, це не така і важлива річ, але ну, вона є. З цього боку у нас важіль, який, до речі, все вироблено у такому стилі. Тобто не пластик, як я вже казав, а ось такі ремені, за які ми можемо потягнути. І, наприклад, ага, я вже спустився. Ось так. Ой. Максимально піднімемо і ось так, ось такий хід. Будь ласка, подивіться. Хоп. Ось так. Ну, тобто не дуже багато. Я вам скажу, що з моїм зростом метр вісімдесят дев'ять, мені здається, висоти трішечки недостатньо. Хоча, можливо, мені здається. Це буквально ось я п'ять-шість хвилин знаходжусь в цьому кріслі. А, тут також, дивіться, глибина ось ця також регулюється ось таким чином. Тобто ви можете сісти, потягнути і видвинутись вперед, наскільки вам підходить. Далі. Тут у нас важіль, яка регулює ось цей кут наклону. Це максимальний кут, на який ми можемо опуститися. Ось в такому положенні воно просто ходить. І далі ми блокуємо, наприклад, у цьому положенні, потім друге положення, потім обережно третє і ось четверте. Десь тут має бути. О, ось так чотири. Тобто всього чотири положення. Ну, це таке, практично ти рівно сидиш. Спинка підтримується. До речі, спинка підтримується ось цим підтримувачем. І ви можете, не встаючи, ну, мені так зручно, я можу підкрутити собі так, щоб, ну, прибрати або додати тиск на спину. Сподіваюсь, вам видно. Все, ось так максимально. І вверх, і вниз воно також регулюється. Ось так мені дуже комфортно. Також цей підйомник, підголовник, він має просто безліч якихось варіантів. Тобто він і нижче, і вище, нижче, і під кутом. Тобто тут ви собі обираєте, бачите, як вам взагалі зручно під ваш зріст, під ваші забаганки. Це аудіопанель. Так сказати, що просто сідаєш і нічого навколо не чутно, ну це, звичайно, ну, було б неправдою. Більшість геймерів, вони все ж таки в навушниках грають. Можливо, це додатковий захист від якихось відволікаючих штук. От. Ну, можливо, це якось Не знаю, захищає від е- зображень якихось ззаді. Ну, з нею, принаймні, це крісло виглядає цікавіше. Якщо її зняти, то буде трош, трішечки не те. Ні, ну так просто ти сідаєш і кайфулі, реально. Все покриття, воно і є таким е- натяж... натяжувачем, я не знаю, як це сказати, струни, тобто воно натягнуте як, як струна. Так само і тут, тобто ти сідаєш е- просто в саме покриття це. Тут немає додаткових всередині, знаєте, як роблять додаткові натяжі, натяжувачі, якісь там струни і так далі. Тут воно, оце покриття і є таким натягнутим, і ви в нього сідаєте, і під ваші форми, мені здається, воно все ідеально підходить. Тут також, бачите, а, і ну, і по-перше, коли ви, якщо ви влітку граєте, то ну, жара вам не, не страшна. Від мене однозначний лайк. Єдине, що мене бентежить трішечки при моєму зрісті, як мені, я вже казав, здалося, що воно трішки занизьке для мене, я би вище піднявся. Але, можливо, я помиляюсь, тому що зараз немає столу переді мною. І, можливо, це ідеальна висота для стандартного столу. Ще мені здається, що отут воно закоротеньке, але це можливо від того, що тут кут просто входить вниз. Да, і від того, тому що якщо заміряти лінійкою, то воно абсолютно стандартне за стандартом звичайного крісла. Не менше, точно. Ну і ще, звичайно, хочу додати про, про те, що п'ять колес з таким покриттям, з гумовим, тобто вони як, на них як шини надягнуті. Абсолютно легко переміщатись. І, до речі, дуже тихо воно їздить. А ну, Настя, поїзди буквально на, на своєму кріслі. Ага. Гримить, а у мене, а ну-ка.
Пантера.
<laughs> Ні, ну чутно у будь-якому разі, але тихіше, ніж у звичайного стола. Висновки, висновки, висновки. А, хоча які можуть бути висновки у людини, яка просто сидить і отримує задоволення від просто від того, що вона сидить. Я це заробив, я його зібрав своїми руцями у рубриці «Збери своїми руками крісло від R O G». Так, це дорогий аксесуар для геймерів, які занурені в індустрію. У будь-якому разі, якщо ти геймер, який занурений, ти можеш і заробляти на цій індустрії, або якщо ти заробляєш в іншій індустрії, ти можеш бути зануреним геймером. Ось так я закрутив. У будь-якому разі, це аксесуар, який додає комфорту. Коротесенько, давайте зверху вниз. По-перше, ось ця Ось цей підголовник просто знахідка. Реально його можна налаштувати, як вам потрібно. Навіть, мені здається, так і поспати можна трішечки. Панелька ця, звукова панель, мені здається, вона не дуже функціональна, хоча можу помилятися, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Далі спускаємося нижче. Підлокітники. Оце реально просто знахідка для тих, хто любить пограти в мобільному, ми про це вже говорили, а можливо почитати книжку. До речі, напишіть в коментарях, читаєте ви книжку так, чи просто лежите, чи на спині лежите. Що ви думаєте з приводу ось цієї фічі? Вперед-назад також ми розповіли, триста шістдесят вони крутяться. Цей під, підтримка для вашого попереку також, мені здається, ідеально тут розрахована. Про ці важелі я також вже сказав, ти знаходишся наче в, в, в автівці, мені здається, ти так відчуваєш це як якісь ремені безпеки. Глибина, про глибину також скажу, що і от час мені так, також здається, що все ж таки трішечки мені не вистачає, тому що воно уходить вниз і, ну, для, для мого зрісту, можливо, недостатньо. Але можу помилятися, знову ж таки, потрібно довше в ньому посидіти. Колеса, тобто ми вже дійшли майже донизу. Колеса класні, гумові, тихі, швидкі і так далі. Вся рама з алюмінію, як я вже сказав, двадцять чотири кілограми важить цей стілець. Це крісло геймерське. А от зараз розкажу про те, про що говорив на початку програми, як же можна виграти килимок від компанії R O G. Оп! Ігрова поверхня ASUS R O G Shift Black Box. Потрібно усього-навсього написати «Хочу». Е, Ковальський, що написати?
Хочу додому.
Хочу, хочу додому, каже Ковальський, бо вже е, о пів на дванадцяту, а ми ще не дома. Хочу килимок R O G. Ось так. Просто напишіть «Хочу килимок R O G», і ми е, потім рандомом, як ми вже робили, рандомом беремо переможця і відправимо йому цей килимочок. На цьому, я думаю, що ми будемо закінчувати, е, хоча дуже не хочеться, хочеться ще посидіти, навіть трішечки ось туди нижче опустити. О, бачите, вже навчився, як користуватись. З вами був Білкін, з вами був Ковальський, Ковальський помаши. О, з вами була Настя. Настя не може помахати, Настя може в мене тільки кидати килимками. Е, Цілую плечі і до встречі. Побачимось у нових оглядах. Напишіть в коментарях, чого вам не вистачає, можливо, в цьому огляді, що ще додати. Ми обов'язково відповімо на ваші коментарі і все буде класно. Ну і зазвичай ми з Ковальським нагадуємо про те, що не забувайте підтримувати сили оборони, тому що саме завдяки їм ми, у тому числі і ми, можемо зараз працювати, можемо записувати такі огляди і, в принципі, можемо жити ну, відносно спокійно. Тому, будь ласка, після перегляду цього відео не забудьте задонатити на зе ес у, на куди ви там захочете. Ми обов'язково з Ковальським це також зробимо. Ще раз, з вами були Білкін і Ковальський і Настя. Цілую плечі і до встречі. Щасливо!